Ви скажете, ким ви являєтесь голові суду чи ні?
Послухайте.
Слухай.
Для початку представтесь, будь ласка, назвіть своє ім'я, прізвище і посаду.
Керівник апарату Косівського районного суду Мельничук Івана Степанівна.
Ну, отже, пані Івано, розкажіть, будь ласка, от ви знайомі з тою ситуацією? От люди вже який сьомий день пікетують фактично суд проти новопризначеної голови. Хто зараз виконує обов'язки суду, так як Марія Іванівна на лікарняному?
На даний момент виконую обов'язки заступника голови суду, який обраний так само зборами суддів, Гордій Володимир Іванович.
А ви?
А я працюю керівником апарату.
Ви хотіли щось додати?
Я не чула перед тим, що було сказано, я просто прийшла вам сказати свою думку відносно того, що сталося.
Ну, будь ласка, маєте можливість. Але ж люди фактично не блокують, вони принесли шини, вони їздили на виїзд.
Два повідомлення. Е, є в інтернеті, е, як суддя хотів зайти в приміщення суду шостого червня за особистими речами, тому що день пускали. І тільки з дозволу людей, один єдиний суддя, який мав право зайти у приміщення суду, в кабінет, е, з, з участю представників громадськості, які з ним заходили, і з відеокамерою журналіст Мацьоцький з ним заходив і знімав, що він мав право тільки зайти, взяти речі і вийти. Дозволяти працювати люди нікому не дозволяли. І це є офіційно на сайті в Ютубі, на сайті Мацьоцького.
А вони не забороняли.
То як він заборонив?
А як забороняв? Хтось за руки ловив, перешкоджав, тримав. Які, які дії були? Було купа працівників міліції, прокуратури, С Б У. Ніхто ніякі дії незаконні не вчиняв.
Подивіться, будь ласка,
Працівники Грифону, ми дивилися, працівники Грифону розібрали колеса, розібрали колеса, зайшли працівники суду. Чому ви вводите журналістів в обман?
так, ні, неправда.
Блокування суду – це тоді, коли не запускають суддів. А суддів були запустили. Це є відео, аудіо.
Запустили одного єдиного суддю.
Не одного суд, всіх запускали суддів.
А Марія Крилюк два рази не говорила, що суд сьогодні не буде працювати?
До ДК І голова суду сама сказала о шостій ранку, що то я розпускаю суд.
Десь години чотири перед тим випадком.
Чому ви обманюєте? Чому ви обманюєте пресу?
Справа в тому, що ми не могли попасти в суд.
Справа в тому, що прийшла пані Крилюк і сказала, що я...
Ви, ви краще знаєте.
До мене подзвонив голова апеляційного суду, ми краще знаємо, тому що це є відео в інтернеті. Голова апеляційного суду до мене передзвонив і узнавши, що громадськість незадоволена моїми, моїми діями, сказав, сказав, що суд, що суд не буде працювати.
Піс, піс, ви смішно.
Ці є відео знаходяться в інтернеті, це є сто п'ятдесят свідків. Не водіть людей в обману, а розкажіть, що ви являєтеся одною з посередників, що через вас передають гроші.
Ви що, смішні?
І це всі знають. І не розказуйте, будь ласка, кому ви являєтесь голові суду?
Не треба обманювати людей.
Скажіть, будь ласка, пані Бельме, пані Бельмезі, ким ви являєтесь?
Скажіть, будь ласка, покажіть мені людину. Покажіть мені людину, кому я гроші передаю.
Пані Бельмезі, кому ви являєтесь?
Навіть не розказуйте.
Ви кожен вечір їдете з ним з роботи і приїжджаєте з роботи.
Не розказуйте дурниці.
Розкажіть правду людям.
Не, ви не розказуйте дурниці, тому що треба мати підстави для цього.
Ви сказали, що я блокував суд, я взагалі тут стояв. На мене ви написали заяву, що я блокував суд. А я...
Ви стояли під судом.
Те під судом це означає, якщо зараз ці діти йдуть під судом, то вони теж блокують суд.
Ну,
Ви мені розкажіть, це є люди, діти, що йдуть під судом, вони блокують суд.
якщо заставлено. Я думаю, що з приводу заяви, повідомлення про злочин, буде розбиратися міліція.
Блокують суд, це тоді... Міліція розбирається, міліція не мала права приймати цю заяву, тому що, тому що заява була написана на офіційному Бланку зі суду.
Чи це було заблоковано, чи це не було заблоковано.
А офіційно, як ви кажете, що вас у суд не допустили, як вам, як вам надали офіційний бланк, що ви написали?
Справа в тому, що ви не знаєте. Це є офіційний розпорядчий документ згідно закону, який дотримується певних норм.
Згідно закону. Має бути вихідний вхідний номер.
Ну, суд був заблокований.
Я, я перепрошую, це ганьба, що ви говорите.
Як ви той документ взяли?
Як ви його
Ганьба,
Де ви його взяли, той
написали без вихідної
ганьба,
документ?
вхідної кореспонденції?
ганьба, бо якби ви,
Вчора прийшов голова районної державної адміністрації,
В цьому випадку
Любовник дав бланк, написала, та й
зайшов усередину і, ска- і побачив, що, що голова, е, що вихідного і вхідного номеру суду нема. Значить, автомати, то чого ви тоді обманюєте?
немає.
Звідки тоді писались, писалися документи?
А ви чому кричите? Ви давайте спокійно спілкуватися.
Я не кричу, я просто говорю, може
ви
Я вам
не чую відеокамеру.
спокійно привикли там е, займатися, е, получати гроші і так
Я погано Він го людина погано чує.
Цей суд не блокувати треба, а з лиця землі стерти.
далі. Ви мені розкажете, я просто зараз розкажу далі, що було по відношенню до мене.
Хіба це суд? Хіба це суд? Це ячейка хабарів.
Я вас не виную, виную Кирлюшку.
Я послухайте мене.
Перепрошую.
Офіційно розпорядчі документи виносяться згідно е, інструкції по діловодству. Згідно інструкції має бути тризуб, потім має бути реквізити суду, після того має бути звернення, те, що ми дали.
Правильно. Та. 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 Є тут коаліція суддів. Це є Бельмега, це є, це є Цалин і це є К- Крилючка, які, які у цьому, які у будь-яких рішеннях вони приймають незаконні рішення.
Перегляньте, будь ласка.
Скільки раз ви обирали суд, голову суду?
Біду дванадцять років ми будували маленьку хату.
Чотири рази. Чотири рази, три рази ви не могли обрати. Три за, три проти.
І то
Поясніть, будь ласка, яким це чином? Три за, три проти. Потім одні хворіють, другі не хворіють. Вас що тут треба зробити так, як Папа Римський, щоб дим пускали звідси, коли ви приймаєте? Корупційну схему.
Ви зробили тут кодло таке во, корупційне.
У вас чотири суддів, чотири суддів залякує. Молоді хлопці працюють, так як цей, ви кажете, що цей Віталік прийшов і вводить обман. Віталік говорить правду, тому що його знає весь.
Він підриває авторитет суду, він державний службовець.
Йо... Не обманюйте.
Де є авторитет у суда?
І не, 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 лиш, не лиш один Віталік.
Він правду сказав.
Так?
Який
А чому?
Він правду
авторитет у суда?
Ця людина правду сказала.
сказав. А вас це за...
Ні.
Він так не лишить.
Хоч одна людина, яка покаже, що тут є
Покажіть мені хоч одну суди.
Де є авторитет?
Я
сімсот, сімсот чоловік підписалося. сімсот. сімсот чоловік підписалося.
Вона ще мала лице йти головою суду.
Люди їздили.
Проходящих, лиш проходящих.
сімсот чоловік проходящих сказало, що вони не мають ці.
А ну чекай, я одне питання задам. Ви давали мені відповідь по кондиціонерах.
Так.
Два кондиціонери у вас є, ви мені дали офіційну відповідь, ви її підготували.
Так.
А ви знаєте, що у вас на балансі чотири кондиціонери? Де два кондиціонери пропали?
Справа в тому, що треба читати відповідь уважно. Ми написали вам, що знаходиться два кондиціонери спліт-блоків і два кондиціонери.
У когось на дачі.
Це фактично один кондиціонер складається з двох частин. Одна на дворі, а одна всередині. Так що ви
Ні, а,
Поясніть мені, як голова
тут...
а, а, а,
суду.
А у нас немає
мене, а, в мене, а в мене є копія, в мене є копія вашої нейтралізаційної книги, в якій, в якій мені дав БО е, виконуючий обов'язки голови суду. В якій числиться чотири кондиціонери. Де вони ділись?
Розумієте? Я вам пояснюю. Йде спліт блоків з
О, ще, ще, ще запи...
Я знаю, як кондиціонер
одного боку, а
Скажіть мені, а ну можна,
встановлюється, але у вас їх чотири штуки, чотири, не два.
два тих і два тих.
Ні,
Все.
можна,
У нас немає інакшої
ні, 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 ні.
можна тишину.
інвентаризації. Нема.
Поясніть, будь ласка, поясніть, будь ласка, скільки ви використовуєте на машині, на, на вашій державній машині ви використовуєте державну?
Ви знаєте, що голова, бувший, бу, бувший голова, бу,
Є відповідь, Матьоцька.
І скільки?
бувший голова об'їжджає в рік екватор. Ви знаєте, скільки, скільки, знаєте, скільки довжина екватора?
Людина у рік об'їжджає екватор на державній машині.
сорок тисяч кілометрів.
Куди він їде, цікаво, куди він їде?
Скільки за рік об'їжджає люд...
Ми тільки їдемо в апеляційний суд здавати.
сорок тисяч кілометрів.
Я не знаю,
А
Ви уявляєте, яка це
куди.
куди ми їздимо на шашлики?
кількість?
Це у нас є.
Ви, ви спалили, ви за три,
Так відрядження є.
А, це відрядження на
ви за три, ви
Шашлик!
шашлик, так?
за три роки дев'ять тонн бензину спалили. дев'ять Тонн.
дев'ять тонн бензину ви спалили державних коштів.
Швидкі стільки не виїжджають за рік, скільки виїжджає голова суду, бувший виїжджав. Після того, як я дав запит машин,
Даємо в апеляційний суд для того, аби ваші справи розглядалися слухав
Та що ви розказуєте, ця машина постійно тут стоїть.
ця машина і в барах, ця машина і в ресторанах, ця машина скрізь, скрізь цю машину.
Ця машина під Сосновим двором, коли до вас приїжджає.
Знаю.
Кожен день він їде додому. Кожен день він їде додому на цій машині. Це апеляційний суд у Верховині?
Ні.
А як він їздить?
А хто сказав, що він їздить?
Ну як хто сказав, та ви бачите. Скажіть, будь ласка, ви були цією машиною в Сосновому дворі у липні того року?
Ні, не було.
Ви не були спільно з Бельмею, а якщо предоставлять відео і аудіо?
Ні. Ні. Це ваші проблеми, можете розглянути.
А, ну це не наші проблеми. Ви їздите на державних машинах, здійснюючи корупційні діяння.
Там вона бере гроші тут і дає там.
А ділиться з гвоздиком.
Систему, систему треба поміняти.
Ділилася з нацем,
Ні,
Так.
Ячуком, таким корупціонером, таким.
систему треба міняти законно.
По працівниках, які тут числяться, які получають зарплату, але тут не працюють, це теж неправда.
законно. У нас, у нас все на законних підставах. У нас не на законних підставах ніхто не працює.
Тобто вони получають тут зарплату, працюють десь інакше, це законно?
Вони в нас получають, у Франківську всі получають
А як як людина дала, так само.
Зага... Вони получають загального фонду. Ви, ви, особисто, ви особисто принесли на підпис, виконуючий обов'язки, в мене є табель, який ви особисто підписали.
Франківську загального фонду.
Де,
Люди працюють по трудових угодах з облаштуванням робочого місця і в Т У Д С А Івано-Франківськ.
як, як вони можуть отримувати зарплату тут, коли вони працюють в Франківську?
Вони отримують зарплату Івано-Франківську.
А чому ви табель приносите за вашим підписом? Ви працівник Франківського суду?
Справа в тому, що є такі трудові відносини, як трудова угода. По трудових угодах люди мають право працювати, щоб не використовувати.
А що? Масажі вам роблять, масажі.
Параска Іванівна, давайте будемо толерантними.
Масажі. Масажі роблять.
Ви прийшли сюди спростувати вашого працівника слова. Сказали, що він дискредитує.
Я не знаю, що він казав.
Давайте я вам розкажу, що він казав.
Угу.
Я вам потім покажу, ви будете бачити.
Угу.
Він сказав, що в суботу, після акції протесту, до нього подзвонила Марія Крилюк і стала йому погрожувати, кажучи йому те, що вона дуже впливова людина, що якщо він буде далі підтримувати оці концерти, як вона назвала дословно, концерти під судом, і хай передасть своєму другу, тобто мені, Мацьоцькому, що вона дуже впливова людина, з нею нема що гратися, якщо ми не відступимо, у нас будуть дуже великі проблеми. Ви спростуєте ці слова? Ви спростуєте ці слова? Ви прийшли їх спростувати.
Я, ні, я, я просто-напросто думала, що він по інших питаннях виступав. Я тому не знала.
А я вам скажу, по яких він питаннях казав. Є телеф... зафіксований телефонний дзвінок. Ви думаєте, що просто так будуть дзвонити людям, вашим працівникам, нова обрана голова і буде дзвонити погрозу, це просто так вийде? Думаєте, що коли журналістам будуть погрожувати, це просто так пройде? Це не пройде так. І такі слова не треба спростовувати. Ми їх докажемо.
Ні, я, я ці слова спростовувати не прийшла.
Ми, ми, ми їх докажемо, тому ви не можете ці слова спростувати. Ви не були присутні біля нього і не, не чули, що вона говорила в телефон.
Вона вам, ви кажете, вона вам погрожує. Як саме? Тобто телефонує до вас, якісь...
Е, Тобто відбувся після першого дня цієї акції, відбувся телефонний дзвінок з номера мобільного телефону Крилюк Марії Іванівни. І під час телефонної розмови вона мені намагалась різко пояснити, що вона впливова особа, не варто з нею зв'язуватись, що це буде мати якісь плачевні наслідки. Ну, я цю погрозу сприйняв серйозно, і це як для того, щоб забезпечити в подальшому якусь свою власну особисту безпеку, щоб уникнути якихось там переслідувань, чи кримінальних, чи ще якихось. Записав офіційне відкрите звернення, яке опублікував у мережі інтернет.
А, а давно Марія Крилюк тут суддя?
Як свого роду страхівка.
Скільки вже?
Ну, я, наскільки мені відомо, я тут працюю десять років, з того часу вона сюди працює.
А які от зловживання з боку Марії Крилюк в суді?
Ну, конкретно я не можу вам сказати, оскільки я не є її особисто, з нею не працюю і не можу цього знати.
Телефон. Ви не можете. Що він сказав? Що він створив профспілкову організацію. Ви, ви, ви ж були присутні на, на зборах профспілкової організації?
Питання. Не було мене при організацію не створили восьмого, восьмого травня.
Чому ви не сказали, що профспілкова організація давним-давно створена?
Так?
Чому ви це не сказали? Чому ви не сказали, що ви як що ви керів...
Справа в тому, що всі члени профспілки написали заяви про вихід з профспілки в зв'язку з тим, що стягують профспілкові кошти, а ніхто ніякі кошти не повертає.
Але чому ви не сказали, що ви є керівник апарату і, і одночасно ви є голова профспілкової, профспілкової групи?
Я восьмого числа була у відрядженні. Коли створювали цю профспілку, це був Сабадах, Мамчук і Мицкан. Мене не було, я була у відрядженні на семінарі керівників апарату суду. І на даний момент, коли мені сказали, що створено цю профспілку, я вже коли пішла туди, уточнила, сказала, що цю профспілку не ліквідували. Після того, як цю профспілку ліквідуємо, тоді можна створити.
Ви не заперечуєте, що люди мають право створити профспілкову, що люди мають законне право відстояти свої професійні інтереси.
Звич... Звичайно, питань нема. Але це так, тільки зробити це на законних підставах.
Ну вони, вони незаконно їх створили. Був голова профспілки.
Ні, якщо створений, голова профспілки обраний був, Мицкан. І він не запитався, що є профспілка. Я ж так само, як була керівником апарату суду стала, то я вже не цікавилася профспілкою, тому що написали заяви.
Ну, але ви ж не можете виконувати обов'язки і голови профспілки, ви розумієте?
Ні, я не маю. Я згідна.
А ви зараз по документам виконуєте обов'язки цієї новоствореної, староствореної.
Так ліквідувати неможливо, сказали.
Чому?
Тому що сказали районній нашій управлінні юстиції, де реєструють.
А є підписи всіх людей, хто нібито цих працівників, які е, були підписали, що вони за створення,
Це оскільки у дві тисячі восьмому році в грудні місяці написали підписи кого? У дві тисячі восьмому написали заяви про по старій профспілці, заяви написали про те, щоб не відраховувати членські внески.
ну, працівників по старій профспілці.
Згідно закону України про профспілки, при зупиненні відрахування профвнесків автоматично вони виходять з профспілки.
Я вам просто, я вам просто хочу пояснити ситуацію. Не треба їхати, чесно кажу. Я як журналіст, я буду відстоювати цього хлопця, бо він єдиний, хто з вашого суда вийшов і не побоявся, не єдиний, вийшло ще два працівника, які сказали правду, реальну правду про те, що твориться в цьому суді.
Не всі злодії.
Якщо буде, я вам, я вам офіційно заявляю при всіх, що якщо я буду знати, що на нього будуть чинитись тиск в цій роботі, я буду приходити до вас кожен день як на роботу з камерою. Я буду записувати всіх, що ви робите там, як ви робите.
Але він, якщо працівник,
Я буду записувати, я буду записувати, ви знаєте, як у вас були після робочого дня у вашому кафе-барі ззаді приміщенні.
це не кафе-бар, то є кімната для...
Ну, для відпочинку. Для відпочинку.
Ні.
Я зрозумів.
Для відпочинку це ви називаєте.
Я буду знімати це все, якщо буде перешкож...
Кімната, якщо ми...
буде тиск безпосередньо на тих людей, які не, не побоялись вийти і сказати, відстояти свої трудові права.
Для архіву.
Вони працюють в вашому суді, вони працюють у вас, у вашому колективі. Ви маєте так само, ви, як керівник апарату, ви так само маєте їх відстоювати, а не приходити і спростовувати те, що ви не знаєте.
Я хочу бачити, кому я завдала клопоту по трудових обов'язках, по тому, що вони працюють по трудовій дисципліні, нікому.
Ви ж розумієте, що я, я ж дам інформаційні запити і буду знати, у кого скільки було п'ятдесят відсотків премії, а у кого було десять відсотків премії. Я, ви, я ж, ну, ви ж знаєте, я буду мати цю інформацію, я потім її покажу, хто отримав по п'ятдесят відсотків, хто по десять відсотків.
Ви вже дали ці запити. Ну. Так справа так, але це буде на законних підставах, що перевіряти можуть всі, хто хочуть, і інакше Вони не будуть мати.
Зрозуміло, але ви ж розумієте, що не можуть бути одні, одні е, ну, дуже при, привілейовані.
Показати вам, що суддя Сабатах написав про вашого працівника, якого ви відстоюєте. Помічник судді Мицкан, щорічна оцінка державного службовця, оцінка незадовільна, сам усунувся від виконання обов'язків. Купу пояснень написав.
Давайте покажемо.
Покажемо.
Від себе, як старійшина суду, я тридцять п'ять років працював в суді, я би пропонував таких людей, як Мицкан Віталій Володимирович, Мамчук Андрій Володимирович, Радиш Руслан Григорович. Оце є вже, це тільки щось поправити, і вони вже є судді. Ви розумієте? Це є порядні, вони мають свою думку, молоді люди, інтелектуали.
То, в тому, в тому числі ви знаєте, що голова, е, голова суду, він хотів, щоб він до нього помічником йшов. І та сама пані, пані Крилюк його кликала. Як він з незадовільною оцінкою, всі його так хотіли помічником суду? Коли у вас позвільняли, хто в декрет, хто пішов у відпустку, хто ще кудись.
Справа в тому, що дуже важко знайти людину, яка буде, яка працювала до того і має поняття, а кожну людину вчити спочатку наскільки важко, що ви собі не можете уявити.
Професійну, яка чітко, яка чітко працює і, і знає поняття велике. А я просто бачу, як він працює, чесно. Якщо людина бере,
На даний момент претензій немає по роботі.
Їм справедлива людина не вигідна.